Всім привіт, друзі! Ви на каналі Keddr, це найбільш україномовне GEEK-комьюніті, і у нас сьогодні дуже цікава тема. Знаєте, ми завжди тестуємо щось дороге, ось, наприклад, як оцей Fold чотири від Samsung, щось прикольне, типу Pixel сім, чи щось стандартне, типу iPhone останнього. Але завжди хочеться знати, а що там в бюджетному сегменті, а що там в смартфонах за три тисячі гривень. І Realme такі кажуть: пацани, хотіли? Отримуйте. І присилають нам два смартфони. Це дві бюджетні новинки realme C тридцять S і realme C тридцять три. І мені нереально цікаво подивитися, що можуть зараз бюджетні смартфони. Мене звати Максим, як я вже казав, ви на каналі Keddr, і ми починаємо найкрутіший огляд найдешевших смартфонів. Для тих, хто буде питати, задовбав ти своїми Realme, я скажу, знаю, задовбав. Так, це комерційні відео, так, нам за них платять, але ми дуже любимо тих людей, з котрими працюємо від компанії Realme, і прошу дуже вас відноситися з розумінням до таких відео. Напевно, вам цікаво, що там в комплекті, давайте подивимося. В комплекті все стандартно, хоча ні, не стандартно, я вам зараз покажу, чому не стандартно, тому що тут є кабель незвичайний для дві тисячі двадцять другого року. Це ю ес бі мікро, мікро ю ес бі в дві тисячі двадцять другому році. Ну нічого, нічого. І блок живлення на десять ват. Отож, комплектація стандартна, трошки дивно для Realme, тому що нема чехла. А чохол завжди входить в комплектацію навіть найдешевших Realme. А ось тепер ми дійсно знаємо, що в самих, от тупо в найдешевших, м, чохла нема, на жаль. Так, якщо вам важливо, то C тридцять S, це оцей сіренький, пахне прикольніше, ніж C тридцять три. C тридцять S стартує офіційна ціна від чотирьох тисяч триста гривень, а C тридцять три від шість тисяч п'ятсот до семи тисяч гривень. Ну, все одно це ціна <laughs> ого, дуже мінімальна. Коли ти отримуєш смартфони за такі гроші, ти думаєш, блін, чи воно якесь спеціалізоване, типу того Оскала, що ми знімали, ну, типу, захищений, такий дебелий смартфон. Він дебелий як по функціональності, так і по надійності. Тобто функціональність от, от така, але й надійність висока. А тут ми отримаємо за мінімальний кошт дійсно приємний девайс. Це смартфони, котрими не соромно користуватися, вони нормально виглядають. І, до речі, мені більше подобається, як виглядає C тридцять S, тому що він матовий із такого шорсткого пластику. Я розумію, що така штука не заюзається дуже швидко. Вони дуже тоненькі, у них нормальний дисплей з діагоналю шість і п'ять дюймів кожен. Тут є камера. На жаль, звісно, в C тридцять S вона одна, але вона є і вона нормально справляється. Вчора я тестовий знімок, от котрий ви зараз побачите на екрані. Це перед фото, перед, от просто я скажу, я просто сфоткав на C тридцять S і на свій iPhone тринадцять Pro Max. І тут було краще. Він справився краще з поганими умовами. Дуже яскравий монітор і дуже темно тут було навколо.
Коротше, з цим, ну, прикольно. І C тридцять три, він вже більш наворочений, тут дві камери, але насправді також одна, бо ця камера глибини. Він також тоненький, але в нього вже оця історія реалмішна з цими корпусами, котрі блищать, бігають, суетяться, і мені це нравиться. Мені насправді це таке не нравиться, але скільки людей, стільки смаків. Для дівчат, для молодіжі всякої, для людей, котрі люблять щось яскраве і блискуче, то, ну, C тридцять три, звісно, буде прикольніше. Але для мене C тридцять прям клас. І м, я веду про те, що дешевий смартфон, а в руках, от, ну, давайте, дивіться, ось вам чотири тисячі триста гривень, ось вам п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, кардинально, ну не можна сказати, що от я отак, знаєте, а, о, а що? Ну, друзі, ну це прям от, от серйозно, от коли ти в руках тримаєш що iPhone, що оцей C тридцять три, ну, блін, ну дуже схожі відчуття, ну це прям прикольно, вони прям молодці. Ого, він такий здоровий, до речі. Коротше, в цьому плані клас. От, е, і виглядає прикольно, і користуватися зручно. І, що для мене найголовніше, я це, до речі, викупив саме коли юзав ці топові Samsung, фолди і фліпи. Сканер відбитків в кнопці просто нереальний. Їм дуже зручно користуватися, він дуже швидкий. У нього немає якихось глюків, котрі є навіть у пікселі сьомому з цим датчиком. Ти просто приклав, навіть дивіться, не треба кнопку натискати. Отак, оп, все, секунда пройшла і воно працює. Тепер дешевше, дивіться. І оп, все запрацювало. Ну, трошки більше, ніж одна секунда, але прикольно, все класно працює. І я хочу сказати, будь ласка, офіційне звернення, Вітя, шаблон зроби, щоб я гарний був галстук на мене. Шановне панство, виробники смартфонів, якщо ви хочете, щоб народ користувався вашими смартфонами і надалі, будь ласка, не користуйтеся оптичними сканерами відбитків пальців. Вони неадекватні. Дякую, продовжуємо. Що треба прийняти, це мікро ю ес бі. Дуже старий роз'єм, дуже незручний, він не симетричний, він асиметричний, тобто вночі, коли ти будеш отуди тикати отак постійно, то гнездо розшибеться і трошки буде потім, ну, не таке гарне, як в молодості. І тому мікро ю ес бі так собі історія, але тут є е, міні-джек, і це дуже класно, бо в мене є е, навушники ці Beyerdynamic сімсот сімдесят Pro на двісті п'ятдесят Ом. Давайте затестимо. Просто мені вже дуже цікаво подивитися, що буде через десять років, якщо зараз, типу, за сто баксів смартфони нормальні, це нонсенс. Ніколи не заводьте професійні студійні монітори в дешеві смартфони, це просто жах. Все, все забудьте, забудьте про це. Краще слухати з Bluetooth навушників музику, і тоді все буде добре. З Bluetooth, до речі, все нормально. Смартфони, котрі не будуть вам заважати, не дивлячись на те, що вони великі, вони дуже приємні в користуванні. І однією рукою насправді можна нормально користуватися, плюс це Android, і от всякі всі фішки, котрі допоможуть вам користуватися смартфоном однією рукою. Коротше, якщо от ви там бабуся чи дідусь, чи людина віку п'ятдесят плюс, то Це нормальна історія. Зручно, нормально, великі букви, великий екран. Про дисплей багато не скажеш, але насправді їм не соромно користуватися. Він нормально себе показав навіть в порівнянні з якимись топовими девайсами. Тут встановлений шість і п'ять дюймовий ай пі ес дисплей з роздільною здатністю тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Звісно, це ай пі ес, ніякий не Super AMOLED, але показав, як я вже казав, себе досить непогано. шістдесят герц, ніяких сто двадцять, але нормально. Немає такого вицвітання кольорів, нема поганих кутів огляду і всього іншого, як це могло бути раніше, навіть рік чи два тому. Сильно розраховувати на максимальне налаштування в Call of Duty не треба, зрозуміло, це бюджетний сегмент, але він там піде і це нормально. В першу чергу я хочу зазначити, що вони працюють максимально рівно для бюджетних смартфонів. Це той рівень, коли, да, після айфону, після всяких там топових Самсунгів вам буде, ну і навіть топових Realme, вам буде незручно користуватися, бо якось все повільно, але воно досить стабільно. Тому нормально. Нормально це, це от саме про ці смартфони і про їх швидкість. Тут використовується китайський процесор Unisoc в C тридцять S восьмиядерний, але двадцятивосьминанометровий, ну, виконаний по двадцятивосьминанометровому техпроцесу процесор, тобто це така собі історія. А в тридцять третій моделі дванадцятинанометровий також від компанії Unisonic. Багато про них нічого сказати не можу і навіть не хочу заміряти всякі антуту, якщо хочете, десь там подивіться в інтернетах, бо ну не треба. Ну сто тисяч балів, двісті, ну я не знаю, ну, ну десь так, але ну нормально, більше не треба для таких смартфонів, бо це не якийсь ігровий і супер-дупер мультимеді, муль, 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 мультимедійний девайс. Пам'яті в C тридцять S може бути тридцять два гігабайти, а в тридцять три шістдесят чотири чи сто двадцять вісім. І тим паче в тридцять третій моделі використовується не і ем ем сі п'ять один, а ю еф ес два два, тобто швидка пам'ять. В C тридцять S, на жаль, використовується саме оця повільна і ем ем сі п'ять один, але працює також нормально. Підтримуються, звісно, картки пам'яті до одного терабайту, це варто зауважити. Android дванадцять на всіх, лише в C тридцять три більш швидка оболонка Realme ю ай ес, а в більш молодшому тридцять сі Realme ю ай Go. Ну, типу, така спрощена, щоб той процесор двадцятивосьминанометровий нормально з цим справлявся. Дві сімки, звісно, є, можна використовувати як робочий і як основний смартфон. До речі, це дуже цікава історія, просто як робочий. От я думаю, великі компанії почнуть затарювати їх собі як основну робочу конячку. Що мені не сподобалося, то це повна відсутність ен еф сі і можливості розраховуватися смартфоном. Я вважаю, що в двадцять другому році е, русня повинна бути на болотах, а кожен смартфон повинен мати ен еф сі для того, щоб розраховуватися. В принципі, кеш, на жаль, нам зараз потрібен лише тому, що все відключається і м- нема світла, Дякую зайвохромосомним сусідам нашим. Але, в принципі, весь світ вже на смартфонах. І навіть не на картках, а тупо на смартфонах. Тому, блін, немає N F C, це погано. В тому ж Оскал дешевому, я не пам'ятаю, як він називається вже, котрий ми тестували, захисний той смартфон, він підтримував N F C, нормально працював з цим. Отож, Realme, будь ласка, в наступних поколіннях виправте це, додайте, бо це не так дорого коштує. Тепер про камери, як я вже сказав, вчора я просто цей кадр зробив, котрий ви зараз бачите, і мені сподобалося, що на цих смартфонах кадр вийшов більш софтово правильний, там H D R спрацювала правильніше, ніж на автоматі в айфоні. Звісно, якби я тикнув там на той монітор пальчиком, то було б краще на айфоні, але, блін, автоматично вийшло тут краще. Фотки мені сподобалися. В принципі, як працюють два ці смартфона з фото, це, ну, така приємна несподіванка для дешевого смартфона. C тридцять S має вісім мегапікселів, дирку чотири нуль, проста, але нормальна лінза, можна користуватися. Є H D R, як ви зрозуміли. C тридцять три вже п'ятдесят мегапікселів, фазовий автофокус. А друга камера — це оцей датчик глибини, це не камера, а шняшка на нуль цілих три мегапікселя, котра з диркою два і вісім, котра незрозуміло для чого, всі вже користуються цією глибиною без цих датчиків і, ну, як от Pixel там одні з перших показали, що ми можемо так само, тільки без того датчика, правильно? Нафіга вам друга камера? Моя оцінка по фоткам тверда трійка, ну, прям нормально, може три з половиною, можна юзати, можна робити крас-, красиві знімки. Фронталка не рекордна, тут чотири мегапікселі, дирка п'ять і нуль. Відео пишеться в тисяча вісімдесят, тридцять кадрів на секунду. А от що тут мене порадувало, це автономність, акумулятори на п'ять тисяч міліампер годин, котрі реально витягують цілий день використання досить активного. Я вам чесно скажу, я ці смартфони не юзав так активно, як інші, тобто я не вставляв в них сімку, я не користувався кожного дня, але я з впевненістю можу сказати, що його дійсно вистачить що того, що того на цілий день. Бо п'ять тисяч міліампер годин навіть для тих процесорів, навіть для того, що вони можуть, нормально. Ну, звісно, якщо ви цілий день не будете грати якийсь Call of Duty. Зарядка десять ват, як ви вже чули, заряджаються вони досить повільно, швидкої нема, бездротової також нема. Але якби вона ще за такі гроші була, то це, це був би взагалі нонсенс. Отже, у нас були такі моделі, котрі реально непогані. Реально в своєму сегменті дають зрозуміти, що дешеві смартфони мають право на життя навіть серед тих, хто користується більш дорогими девайсами. Тобто, як людина, котра повинна мати другий смартфон, взяти як допомогу своєму айфону чи чомусь більш топовому, оцей Realme C тридцять S чи C тридцять три буде Не соромно, от реально, і ти їм будеш нормально користуватися і не гидувати. Чи взяти школярам якимось, маленьким діткам, котрі там тільки-тільки навчилися юзати смартфон, чи людям похилого віку. Ну, в принципі, це дуже класна історія. Чи просто для людей, котрі не хочуть заморачуватися з дорогими смартфонами. Блін, хтось може їздити на Феррарі, але йому не потрібні дорогі смартфони. Він хоче користуватися як смартфоном, просто як телефоном, точніше. І для таких людей Realme C тридцять S і C тридцять три будуть дуже вдалою покупкою. Всім дякую за увагу. Не забувайте, що оце світло, котрим я зараз на себе свічу, ми бачимо тільки за рахунок тих, хто воює зараз на фронті. Отож, будь ласка, не забувайте про підтримку. Дякуйте тим, хто боронить нашу неньку Україну, і донатьте, донатьте, донатьте. Скоро буде перемога, потім відбудова, і ми зробимо так, що наша країна стане найкращою в світі. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі Кедр, з вами був Максим, і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні, слава нації і російки, росій, росій, тю, це слово не можу сказати. Дякую за увагу. Все, я засняв.